Дітки, відгадайте загадки про осінь. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця. Так, вірно відгадали, це осінь. Сидить, зеленіє, падає, жовтіє, лежить, чорніє. Що це, дітки? Так, вірно, це листя.
Листя.
Жовте облетіло, парки та сади укрило. Та поглянь на гілочки, що горять, немов свічки, восени зачервоніла, рясно-рясно. Відгадали? Так, вірно, це горобина. В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Відгадали? Так, це гриб. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не здумали втекти. Відгадали? Так, вірно, дітки, це гарбузи.
Червона.
Кожушинка, всередині вітамінка. Відгадали? Так, це шипшина. Висить сито, не руками зроблене. Відгадали? Так, це павутиння. Хто за серпнем приходить, літо красне проводить, бабине літо закликає, в школу діток відправляє. Відгадали? Так, це місяць вересень. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць. Відгадали? Так, це місяць жовтень. Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг. Почорнів без листя сад, що за місяць? Відгадали? Так, це місяць листопад. Молодці! Вірно відгадали всі загадки.